Не варто вживати термін "війна". Про це на прес-конференції застеріг голова облради Василь Скрипничук. Адже у військовий час є загроза, що вибори будуть визнані недійсними. Втім, до оборони прикарпатці таки готуються, хоча й не в обіцяних територіальних батальйонах, яких досі немає, а в межах громадських формувань. Василь Скрипничук припускає, що люди просто не можуть більш чекати і розпорошувати сили, тож самоорганізовуються. А щодо несприйняття активістами нового керівництва міліції, посадовець переконаний, треба шукати компроміс.
На мій погляд, зараз треба, щоб керівництво і міліцейське, і всяке інше дещо применшило свої амбіції. Є несприйняття громадське. Це не тільки несприйняття, скажімо, там одної чи двох структур. Воно йде десь загальним якимось було несприйняття. Треба шукати компромісну особу і не говорити, хто там кого перетисне, хто старший.
Не оминув голова облради і економічні теми. Через скрутну ситуацію виплати з бюджету значно скоротили, тож деякі програми фінансуватись не будуть. Відповідно, активізувались депутати. Кожен лобіює потреби свого округу. Пам'ятають народні обранці й про сланцевий газ. Якщо його таки видобуватимуть, то частку підприємства «Надра Олеська» область проситиме передати Прикарпаттю. Принаймні вже готують відповідне звернення до Кабміну.
Але я попросив і державну адміністрацію, що ми готуємо до Кабміну звернення, бо у нас було на сесії, піднімали депутати, ми готуємо все-таки таке звернення, щоби по цьому підприємству, яке йшло від сім'ї Януковича, то вже зараз відверто можна сказати, щоб воно було знято тих 10% передано в область, якщо цей сланцевий газ буде видобуватися.
На 9 травня голова обласної ради проти будь-яких маршів та урочистостей. У жодних заходах, каже Василь Скрипничук, у цей день участі не братиме.